Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні я вам принесла незвичайний сюрприз. Ось подивіться. Так, це картина. Її намалював український художник Олександр Мурашко. Чи подобається вам ця картина? А хто зображений на цій картині? Людина, жінка. Коли на картинах зображують людей, жінок, дітей або чоловіків, ці картини називають портретами. Діти, а чим малюють картини? Так, олівцями і фарбами. Картина, намальована олівцем, називається графіка, а фарбами – живопис. Художника, який малює портрет, називають портретист. Колись давно-давно не було фотоапаратів, і тому, щоб зробити комусь приємне, на згадку залишали портрети. Але й сьогодні, коли можна дуже легко сфотографувати людину, то отримати у подарунок справжній намальований портрет – це дуже цікаво і приємно. Дітки, незабаром свято, в яке ми будемо вітати наших мам. Тому я пропоную вам намалювати портрет вашої мами. Щоб намалювати портрет, нам потрібно згадати, з яких частин складається голова та обличчя. Подивіться, що є в нашої дівчинки. Є очі, ніс, рот, посмішка, волосячко гарно зачесане, вушка і голова тримається на шиї. А зараз ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Пальчикова гра, що вміють пальчики робити.
Що вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку.
Щось показати невеличке. Руку будь-кому пожати та здоров'я побажати. Помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Сьогодні ми з вами будемо малювати простим олівцем і кольоровими олівцями. Давайте пригадаємо з вами, як правильно тримати олівець. Спочатку ми з вами зжимаємо два пальчика нижніх мізинчик в кулачок, а потім трьома пальчиками, вказівним, великим і безім'яним, беремо олівець і тримаємо його міцно. Давайте розпочинати нашу роботу. Для цього нам потрібно взяти білий аркуш паперу і простий олівець. А тепер давайте з вами пригадаємо і подумаємо, які ваші мами, якого кольору волосся у мами? Світле, коричневе, чорняве, довге чи коротке, пряме чи кучеряве, чи може хвилясте, який у неї ніс, очі, якого кольору очі? Очі можуть бути блакитного кольору, зеленого, сірого або карі очі. Які вушка у мами? І де це все розташоване на обличчі? І ми з вами спробуємо намалювати так, щоб можна було впізнати, хто це на портреті. А тепер розпочинаємо нашу роботу. Спочатку на аркуші паперу намалюємо овал. Це буде наше обличчя. Потім домалюємо волосся. Згадайте, яка зачіска у вашої мами? По центру обличчя проведіть лінію. Зверху донизу. Ця лінія поділить обличчя на дві половинки. Допоможе розташувати на обличчі рот, ніс і очі. Але не дуже натискайте на олівець, коли малюєте допоміжні лінії. Потім ці лінії ми витримо ластиком. Далі нам з вами потрібно поділити, поділити обличчя на три рівні частини. Ми з вами малюємо ще дві допоміжні лінії і теж їх малюємо легенько, не надавлюємо олівець. На верхній допоміжній лінії ми намалюємо очі.
дугу брови та невеличкі кружечки очі. Посередині від верхньої допоміжної лінії до нижньої, трішечки схожий на трикутничок, намалюємо ніс. А на нижній частині посередині намалюємо ротика, теж у вигляді дуги, посмішку. А тепер, дітки, дуже акуратно видаліть гумкою всі допоміжні лінії, залишаючи тільки очі, ніс та мамину посмішку. Після цього ми намалюємо нашій матусі шию та плечі. Але зверніть увагу, плечі ширше, ніж голова. Намалюємо улюблену сукню нашої мами. Після того, як все це ми намалюємо, потрібно розфарбувати портрет мами. Пригадуйте, якого кольору волосся, очі та любима сукня. Ось подивіться, яка гарна, чудова, красива вийшла наша ваша мама. Молодці, дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!